Процедура не займає багато часу. Крім того, вона надзвичайно проста і не шкодить вашому здоров'ю. Витративши всього з десяток хвилин свого часу, ви вже долучаєтесь до родини небайдужих людей – донорів. Зміївському району в цьому пощастило, і за рейтингами по здачі крові ми в першій десятці за обласними показниками.
Ну, на уровне области мы выглядим вообще-то неплохо. Мы где-то примерно занимаем вот ежегодно примерно четвертое, пятое, ну, шестое место среди 25 районов области. То есть мы, так сказать, я думаю, не на плохом счету в области по сдаче крови.
Хтось приходить здати кров, щоб негайно допомогти рідним та близьким, хтось за покликом душі. Але є й такі, які знаходять в цьому користь для свого здоров'я.
Не, ну кровь для взрослого человека время от времени необходимо сдавать. Дело в том, что процессы в организме требуют иногда обновления клеток, обновления крови. Ну и создается для здоровья человека прецедент на выздоровление тех болезней, которые, может быть, у него есть.
Та й самі лікарі зазначають, що вченими доведено, здавати кров не тільки необхідно, але й корисно для нашого з вами гарного самопочуття.
Значит, на сегодняшний день вообще доказано уже медицинской наукой, что кровь сдавать абсолютно безвредно, если она сдается в дозе до 500 мл, то есть максимально допустимая доза 450 мл на сегодняшний день, является не вредной, а абсолютно полезной процедурой. Сдавать нужно кровь, можно сдавать кровь, значит, в период от 2 до 3 месяцев. 2-3 месяца интервал, пожалуйста, сдавайте.
Кров у Зміївській центральній районній лікарні збирають щовівторка. І кожен раз через руки дбайливих медиків проходить близько 30 чоловік. Це дозволяє запастися достатньою кількістю для порятунку життя хворих. Однак із закінченням терміну придатності кров доводиться утилізувати. Саме тому новим донорам у відділенні трансфузіології завжди раді.
Я призываю всех не телезрителей, а всех граждан Змиевского района участвовать в этой благородной акции, потому что вся кровь, которую вы сдадите, она пойдет на благо наших больных, ваших родственников, возможно, детей, не дай бог.